Жувати картон без хліба. Це що, карбон? Моє найщиріші вітання, з вами Дом, і був такий N F S, який намагався відродити франшизу та повторити успіх Підземельного два. Але, як завжди, все пішло через бекдор. І розробники не придумали нічого кращого, як забити здоровений болт на цю гру. Хоча потенціал у неї явно був. Мені сподобалась ця гра, аж на сімдесят годин, особливо своїми мокрими поверхнями, крутими обвісами на Субару, та навіть додалось декілька пісень у плейлист, але про це трохи згодом. Якщо коротко, то у грі з доволі непоганим графоном присутній доволі всратий сюжет, хоч і з реальними зірками. Більш-менш приємний дрифт, до якого треба звикнути, і абсолютно пустий онлайн з поодинокими гравцями на мапі. А якщо не коротко, то я запрошую вас на огляд цієї гри з моїми коментарями. А у нас сьогодні потреба у швидкості, і тут більше нічого немає. По традиції, демонстрація моїх сексуальних спонсорів, які роблять моє життя стабільнішим. Також дякую постійним глядачам, ви всі робите цей канал особливим. E A не були б тією компанією, яку ми добре знаємо, якби не обсиралися навіть на початку вибору мови. Я вже мовчу про українську, але де англійська? Ну добре, будемо грати польською. Це друга гра від розробників, які раніше звалися «Привид з іграми». Вони відповідали за франшизу Need for Speed. Але з дві тисячі тринадцятого по двадцяті роки. Пізніше повернемося до історії. Ви безіменний новачок, який прибуває до міста Вентура Бей. Все як у старі добрі часи, але набагато дешевше і з пафосним крінжом. Далі вам дадуть випробувати фізику керування, доїхавши до місцевої дискотеки. Ну знаєте, це коли тридцять плюс намагаються зіграти роль підлітків, і у цьому ховається вся проблема даного сюжету. Всі різко починають з вами дружити і скакати навколо вас. Хей, бро, мир тобі, брат! Ось ці дружні фістінги. Виглядає непогано, хоча тут небагато приміщень, використаних для зйомок. Хотіли, щоб між реальністю та ігровим процесом не було різниці, але нас не проведеш, тут доволі багато мила і зернистості. Признаюся чесно, на той час я думав, що гра надзвичайно реалістична, доки її не придбав. Ні, вона непогана, і мені найбільше подобається із новіших ен еф есів. Тут є навіть знаменитості, яких ми будемо спостерігати по мірі проходження.
Welcome to the clan.
Сюжет поділений на п'ять стилів, кожний із яких представляє певний стиль гонок і має свого кумира. Високошвидкісні перегони по трасах, дрифт, на якому тут все зав'язано, а дрифтувати прийдеться дуже багато, так як тут специфічна фізика керування.
Наступний стиль – це тюнінг, де прийдеться налаштовувати своє корито, групові заїзди та змагання проти інших команд. Ну і відомість чи популярність, прийдеться тікати від поліції. Щоправда, полісмени тут не дуже розумні, але це зовсім інша історія. Після...
Піська.
Після того, як ти здобуваєш максимальну репутацію у кожному з п'яти напрямків, то отримуєш запрошення на велику фінальну подію. Коротше, стандартний сюжет. Приїхав, побачив, дристанув. Але прикольний момент із зірками у кожній із своїх спеціалізацій, того вартує вашої уваги. Тим більше вона дешева під час знижок. Це все круто, звичайно, але що там у нас по бібіках? А вибір тут не колосальний, скажу я вам, хоч і доволі графонистий і культовий. Nissan джі ті ар, бі ем дабл ю джі ті ар, Aventador і моя улюблена саме у цій грі Subaru бі ар зет, особливо із цими розширеннями на корпусі. Але, на жаль, на гру забили, кучу деталів не добавили, про що свідчить скудний вибір деталей. На деякі авто взагалі майже нічого немає, того прийдеться задовольнити себе тим, що є, і вибрати готовий вініл із спільноти, або понаклеювати власноруч, створивши щось по типу фірмової євреї. Неону також не завезли. Гади! Ну як можна було не добавити неон? Тюнінг тепер має рівні, і чим далі, то тим жовтіше. Все відкривається по сюжету з досягненням рівня. Тут є щось по типу форзівської системи начислення балів за стилі. Росте загальний рівень, і ви відкриваєте якісь штуки. Це, до речі, мотивує вивчати світ, відкриваючи різного роду місця для фото.
Сфоткала?
Не скажу, що дуже цікаво, але досвіду хочеться. Ммм, реклама. Український джі ті ей п'ять ар пі сервер із лором сучасної Америки. Тут все тримається на активному онлайні, а не на безкінечному а еф ка фармі. Хочеш ловити злочинців у чорній формі? Ставай копом і одягай наручники на негідників. Тягне до служби? Приєднуйся до збройних сил і веди насичене і динамічне життя. А може, бажаєш швидких грошей і слави? Ставай кримінальним авторитетом і забудь про спокій. Залітай на Discord сервер за посиланням в описі, ознайомлюйся з правилами, дивись, як гравці кайфують, і вирішуй, ким станеш саме ти. Ще тут можна вибрати налаштування фізики повністю у сторону дрифту, максимальна притискна сила, яка тут дивно працює. Або золота середина. Не знаю чому, але коли я вибирав максимальний прижим, то я взагалі не міг їхати. Того завжди викручував на середину, щоб був трошки занос. Так машина тут краще входить в повороти. Коротше, можна погратися з цим і налаштувати авто під себе. А зараз демонстрація звуків цих авто.
Пошкодження присутні, але більш візуальні. Тут копи вас не зможуть розбити. До речі, це не копи, а якісь рагулі, найгірші з тих, що я бачив у іграх. Їх тут майже немає, хіба по сюжету можуть бути важкі моменти. Але це через те, що у вас не прокачане авто. За вами будуть ганятися один-два екіпажі. І напевно, вони очікують, що ви помрете від нудьги, або самі зупинитеся. Вони тут просто для виду. Банально не допрацювали механіку. Графічно ж гра виглядає дуже сексуально, трохи замилено, із ефектами засвітлення чи крапель дощу. Але мені подобається, як тут це реалізовано. Доволі кінематографічно відчувається гра, особливо коли йде дощ. На цей раз використовується покращена версія відмороженого рушія, через що і присутній такий ефект реалістичності. Усі події гри відбуваються вночі або під ранок. Це було свідоме дизайнерське рішення, тому що у цей період краще демонструється ефект мокрої дороги, відблиску світла від авто і взагалі всього навкруги. І якщо ви любите дощ з синім кольором, то вам має дуже сподобатись. Сама мапа не дуже велика. Є місто, яке схоже на Каліфорнію, довгі затяжні мости, автобани, гірські серпантини, промзони, якийсь порт. Можна перемикати музику, але це не радіостанції. Не скажу, що прямо таки гімно, але більшість мені не подобається. Деякі я використав навіть у цьому відео, а це вже перемога для гри.
Ура!
Ви ж мене знаєте, якщо мені не подобається музика, то я її навіть не використаю у відео. Якось так вона звучить на фоні Unbound.
Whole lot of mob shit, whole lot of mob shit.
А тепер до проблем. Найперша з них – це бажання стати молодіжною грою, вхопити цей тренд соцмережів, хештегів і так далі. Воно дуже погано сприймається тут. Актори явно переграють або не дограють. У старих ен еф есах хоч і були крінжові моменти, але вони сприймалися все одно нормально, не вибивалися з колії, так би мовити. Але не у цьому ен еф есі.
Oh, strong grips, huh?
Навіть на той час я регулярно закривав обличчя рукою під час проходження сюжету. Але ось ця діваха прикольна. Дебільний онлайн-режим, який не те щоб незручний, він зроблений через задній прохід собаки, яка любить майонез. Все відбувається на серверах. Тут немає паузи у грі. Коли програєте гонку, рестарт недоступний апріорі через унікальність онлайн-режиму. І це все навіть під час кар'єри. Того після програшу прийдеться повертатися і починати заново. Онлайн мертвий, так як і ей забивають болт на свої ігри, хоча деколи можна побачити гравців.
Я піду
Ну хто б сумнівався? Недороблені ментозаври максимально нецікаві. Вороги також максимально тупі, просто їдуть, а моментами взагалі не реагують ні на що. Також недороблений стайлінг, таке враження, що планували гру сервіс, але не пішло і закинули, хоча потенціал був.
E A.
І надіюсь, ви не будете проти трошки моїх думок. Цю гру розробляли аж два роки. На цей раз E A вирішили по-іншому. Не дивлячись на проблеми, онлайн у грі тримався. Хоч і критикували оптимізацію, поведінку ворогів, скудний сюжет і так далі. Середня оцінка грі шість і шість з десяти. Гравці були задоволені візуальним виконанням і звучанням авто. Активність була навіть більшою, ніж під час виходу Rivals, чи як там її. Це перша гра від Ghost Games. Для досягнення аутентичності в зображенні культури вуличних гонок розробники співпрацювали з Speed Hunters. Це така спільнота, що спеціалізується на автомобільній культурі. Це дозволило точніше відтворити атмосферу та деталі тюнінгу. Або вони планували, що відтворять. Як би там не було, але як завжди, компанії цього не вистачило. І зовсім скоро вони забили на гру. Є у них така фішка. Але нікому не секрет, що E A вже давно не тримається за своїх фанатів. Того у майбутньому ми спостерігаємо за ось цим. Цим і, прости господи, цим. Останню мені ще доведеться пограти. А Ghost Games після неуспішних проєктів була реорганізована і стала як технічна підтримка для інших проєктів компанії. А подальша доля потреб у швидкості лягає на плечі Criterion Games. Це ті, що робили Hot Pursuit і не до Most Wanted. Якась гра престолів у цій компанії. Того висновок цієї історії простий. Грайте другий Underground. А що по балам? То тут не дуже. Хіба за графіку гарну оцінку дам. За музику не посмію. Озвучка не дратує, але і не цікаво. Фізика керування непогана, але привикнути потрібно. Сюжет не дуже, але старалися все одно. Самі ж автівки доволі непогано виглядають, але прокачка підкачала. Тут добряче не вистачає деталів. Різноманіття більш-менш, як і цінність предметів. Тачки не так і легко отримати і тюнінгувати, а фактор крутості такий. Доволі вайбове нічне місто з дощем і гарним відображенням на асфальті. А я вам дякую за перегляд, кланяюсь за те, що допомагаєте нашим військовим. Особлива подяка потужним спонсорам, постійним глядачам, чувакам, які передивляються відоси по декілька разів. Я дуже ціную ваш вклад і в боргу не залишусь. Того бажаю вам міцного здоров'я і максимальної сексуальності. А з вами був Дом, і пам'ятайте, сила тертя зменшується, коли мокро.
Піднявши руки до небес, не дочекаєшся чудес, вигнаний з долі, знову сам, небо не вірить твоїм сльозам, затис колін і небо слів, не вистачає добрих слів.